Є ще одна дуже важлива і приємна новина, вона стосується успіхів наших сил оборони. Не так давно аналітики ІСВ писали, що українські війська досягли упродовж 20 і 21 серпня тактично значущих успіхів у Роботиному, це на заході Запорізької області. І от вони кажуть, що геолокаційні кадри якраз за ці числа, за 20 і 21, вказують на те, що українські сили досягли центральної частини Роботиного, це 10 кілометрів на південь від Оріхова, і прорвали деякі російські оборонні укріплення на південь від Малої Токмачки, а це 9 кілометрів на південний схід від Оріхова. І сьогодні у нашому Міноборони підтвердили, що Збройні сили України уже офіційно увійшли в Роботине. Загалом у Міноборони розповіли, що воїни 47-ї бригади, яка з боєм увійшла в село Роботине, організували там евакуацію на цей момент мирних мешканців на БМП «Бредлі». Наразі повідомляється, що наші бійці виконують планову роботу і знищують ворога, але у відповідь росіяни безперервно обстрілюють селище з артилерії. Наразі, як каже заступниця міністра оборони України Ганна Маляр, тривають важкі бої. Це просто прекрасна новина. Ми знову ж таки вітаємо успіхи наших збройних сил. У нас є відео, як бійці 47-ї бригади звільняли Роботине Запорізької області.
Друже, друже, конечно.
Спасибо.
Хотілося б бачити, щоб це все було в кращих умовах, а не в таких. Молодці, панове. Ми дуже раді вас бачити.
Номер телефона, позвониш до
Добре.
Алло, дочечка, алло, алло. Привіт, куколка. Доця, доця, нас вивезли, доця. Ми...
Я знаю, мам, я знаю.
Не плач. Ми вже все, ми вже дома.
Крепко. Та думаю, що да, в порядку. Думаю, що скоро побачимось.
Все, привет.
Привіт, сонечко моє.
Привет.
Як ми скучили за вами.
Мы тоже за вами скучили, скоро ж побачимося.
Психологічно було дуже важко. Поки не стало води і поки не стало світла, потім не стало хліба. Городик ми посадили, то бігали між пострілами. Трошки підкопнем картопельки, то таке-сяке їли.
А скільки вам років?
52 було влітку.
О, як святкували день народження?
Я вам скажу, мабуть, будуть шикарні подарунки. Мені подарували пиріжки з шовковицею, подарували 3 хлібини. Подарувала, мама принесла букет троянд, а кум приніс пів'ящика бубликів, які знайшов у окупантів. От, і мали надію, що прийдуть наші, і все буде добре, все буде добре. Ну, ви знаєте, ми так довго чекали, що сьогодні прийшли неочікувано.
Ми навіть не могли повірити, що це наші. Це такі молодці хлопці. Ми дуже вдячні, дуже вдячні хлопцям, що з нами скільки сиділи, прикривали нас, чекали, ми в підвалі спочатку чекали, поки за нами ця техніка приїде, чудо-техніка. Ну, головне їдемо, головне їдемо. І знаємо, що їдемо до миру, їдемо, в Україну їдемо.
Я чекала ЗСУ.
Чекали ЗСУ в Роботине?
Ну а як?
А де ви там ховалися?
А що я буду у себе в хаті? До побачення.
До свидания. Кстати, погладь ее еще раз.
Погладь ёлочку нашу.
Спасли ее.
Важко описати словами, що зараз відчувають ці люди, яких звільнили з російської окупації. Це титанічна праця, насправді, наших сил оборони, зокрема і бійців 47-ї бригади, які доклали максимальних просто зусиль, неймовірних, надлюдських, для того, аби звільнити і продовжувати звільняти тимчасово окуповані українські території.